Мої вітання, слава Україні! сто вісімдесят третій урок. І в цьому році ми з вами займемось так званими garden path sentences. Але спочатку давайте перевіримо домашню роботу з минулого уроку. Нам потрібно було виправити помилки у вираженні мети. Перевіряйте себе. Перше речення: He went to England to learn English. Друге речення: Something must be done so that this disaster cannot happen again. Третє речення: We went along silently on tiptoe not to disturb anyone. Четверте речення: We need more money to improve transport in London. П'яте речення: I didn't tell him so, so that he wouldn't worry. Шосте речення: I took the umbrella so that we wouldn't get soaked. Сьоме речення: I've come to apologize. Восьме речення: I got my hair cut so that I'd be smart for the party. Дев'яте речення. I agreed to her suggestion not to upset her. І десяте речення. Take an aspirin to stop your headache. Я сподіваюся, ви все зробили правильно і тепер ви знаєте, як правильно виражати мету англійською мовою і не будете робити в цьому помилок. Отже, давайте перейдемо до Garden Path Sentences. Що це така за цікава назва? Назва Garden Path Sentences іде від англійського виразу to lead someone up the garden path, тобто обманювати когось. Garden Path Sentences – це такі речення, які, читаючи які, спочатку ми, ми думаємо, що вони мають один смисл, але коли ми наближаємось певного моменту в цьому реченні або е, дочитуємо це речення до кінця, ми розуміємо, що смисл зовсім, зовсім не той, який ми думали е, спочатку. І е, хочу сказати, що Garden Path Sentences насправді нам важливі, чому я вирішив зробити цей урок, не тому, що вони дійсно так актуальні в реальному мовленні, а вони, скоріш, більш як певний кросворд, певне тренування в розумінні англійського синтаксису. Якщо фактично розуміння цих Garden Path Sentences показує ваш рівень англійської мови. Якщо ви без проблем розумієте Garden Path, Garden Path Sentence, це означає, що у вас достатній адекватний рівень англійської мови. Якщо ви тільки починаєте вивчати англійську мову, то такі речення можуть представляти проблеми в плані розуміння. Важко розібрати саме в синтаксичній структурі речення.
Ну, отже, досить я сказав, давайте вже нарешті я вам покажу, що, що це таке і що е, мається на увазі. Подивіться на це речення. Я спеціально не буду його вам читати вголос, тому що коли ми читаємо garden path sentence, вся таємниця розвіюється. Чому? Тому що коли ми читаємо, ми робимо відповідні паузи, ми наголошуємо підмет, присудок, і тоді все стає зрозумілим. Проблема з ними в основному тоді, коли ми їх читаємо. Ось вони у нас перед очима, і нам потрібно зрозуміти смисл. Отже, перевірте себе, чи розумієте ви смисл цього речення. Коли ви його читаєте, зафіксуйте, будь ласка, розуміння того, що на початку ви думаєте, що речення означає одне, але потім, коли ви дочитуєте його до кінця, або ви вже по-іншому розумієте його смисл, якщо у вас відповідний рівень англійської мови, який вам дозволяє це зробити, або ви взагалі не розумієте його смисл, якщо рівень мови ще недостатній. Отже, що ж означає це речення? Що відбувається у нас в мозку, коли ми читаємо таке речення? Насправді, мозок наш починає декодувати речення з самого початку, з перших слів. І тому у нас народжується гіпотеза якби наперед, що означає це речення. І тому, коли ми починаємо читати це речення, у нас таке враження, що the complex houses – це словосполучення, яке означає складні будинки. Да? Але потім ми натикаємось на дієслово married, і ми вже нічого не розуміємо. Тому що ми не розуміємо, як будинки могли одружуватись або виходити заміж. Насправді, коли ми продовжуємо читати це речення, ми розуміємо, що ми неправильно визначили його структуру. Married, е, очевидно, не є присудком. Да? Очевидно, присудком в цьому реченні є слово houses, яке стоїть е, в present simple, третя особа однини. І тоді комплекс є підметом. І тоді смисл стає зрозумілим. Тобто комплекс у нас підмет, houses – це у нас присудок, а далі йде додаток. Тобто комплекс, мається на увазі житловий комплекс, да, розміщує в собі, тобто надає житло, да, кому? Одруженим і неодруженим солдатам та їхнім родинам. Все, таємниця garden path sentence зникає, все стає зрозумілим. Але по тому, чи ви зрозуміли смисл цього речення одразу, чи ні, ви можете, повторюю, визначити рівень власного свого володіння англійською мовою. Тому що людина, для якої англійська мова є рідна, вона без проблем розуміє такі речення. Людина, яка вивчає англійську мову як іноземну, вона може мати проблеми з розумінням, тому що такі, така особливість англійського синтаксиса. Як ми знаємо, на відміну, наприклад, від української мови, в англійській мові немає відмінків, за винятком common і possessive case, но possessive case ми знаємо, що це дуже обмежений у вживанні відмінок, тобто не всі іменники можуть мати форму possessive case, і все. І так само прийменники не завжди можуть прийти нам на допомогу, так само, як і сполучники. А часто слова просто ставляться поруч один з одним, і ми мусимо розуміти синтаксичну структуру, де підмет, де присудок, де додаток. Розібрались з цим реченням, так? Зрозуміло, що таке garden path sentences. Я думаю, що вам цікаво. Повторюю, зараз ми зробимо десять речень і повторюю, наше основне завдання тут навчитись за допомогою цих речень краще розуміти синтаксичну структуру речення. Нам завжди потрібно, щоб зрозуміти правильно смисл, знайти підмет, присудок, ну і далі вже розташувати всі інші члени речення. Давайте подивимось на це речення, перевіряйте себе, чи розумієте ви його смисл. Спеціально я даю вам трошки часу. Якесь дивне речення, правда? The old man, здається, старий, ну і все, а де присудок? Але ми знаємо, що англійське речення не може бути без присудку, тому нам треба щось переглянути в, своїй, в своєму першому враженні від цього речення. І оскільки присудок обов'язково має бути, очевидно, тут всього у нас три слова, не рахуючи артиклів, да? І зрозуміло, що man має бути присудком. А тоді the old, тобто старі люди, да? Такий, такий груповий іменник, субстантивований прикметник насправді, да? Тобто прикметник, який вживається для позначення е, людей. А, тоді the old буде підметом, man до нього присудком, а boat буде додатком. І смисл у нас тоді получається, да? Ми якби розгадуємо е, цю загадку, цей ребус, і отримуємо що? Що старі люди, да, керують човном. Тобто вони, man має значення в англійській мові також бути екіпажем, да, керувати е, чимось, е, літаком, космічним кораблем тощо. Тобто старі керують човном. Е, тому, до речі, в англійській мові існує прикметник unmanned, да? Тобто, наприклад, unmanned spacecraft – це космічний корабель, який не керується людьми. Давайте подивимось на це речення. Намагайтесь визначити, де тут підмет, де тут присудок.
Спочатку проблема в чому? У нас тут два дієслова в минулому часі moved і broke. І от в цьому якраз і полягає проблема. А що ж із них є присудком? Насправді ми розуміємо, коли уважно подивимось на це речення, що тут, що це є складне речення, складним реченням, і воно складається з двох частин. Головне речення – це the chair broke, а after the student moved – це підрядне речення часу. Якби я читав це речення, проблем не було. Я б сказав би after the student moved, the chair broke. Оцієї паузи достатньо для того, щоб смисл одразу став е, прозорим. Але коли ми просто дивимося на речення і не чуємо його, тоді можуть виникнути проблеми. Да? Але тепер ми розуміємо, що after the student moved, the chair broke. Після того, як студент е, зробив якийсь рух, стілець розламався. Дивимось на наступне речення. Давайте розгадаємо його смисл. Тут у нас так само два дієслова в, минулім, в формі минулого часу chased і fell стоять поруч. І це, і, а, а з іншого боку, the rat and the cat теж два іменника стоять поруч. Що з них є підметом, присудком? Як будується синтаксична структура речення? Специфіка англійської мови в тому, що означальні підрядні речення можуть просто ставитись поруч з іменником, який вони означають, без жодних сполучників. І оце для людей, які вивчають англійську мову, спричиняє на е, таких початкових рівнях проблему. Насправді, знов, якби я прочитав це речення, проблема б зникла. Я б сказав би "The rat the cat chased fell into a hole." І все стає на свої місця. Да? Ми розуміємо, що е, впав щур, тобто fell є присудком до rat, rat є підметом до fell, а the cat chased – це підрядне речення. Ми отримаємо тоді the rat the cat chased fell into a hole. Тобто щур або пацюк, за яким гнався кіт, упав в дірку. Подивіться на наступне речення. Знову у нас є два дієслова в минулому часі raced і fell. Де до них підмет, що з них є присудком? Даю трошки часу вам.
Знов, якби я вам прочитав його, можливо, смисл відкрився одразу, якщо ви ще його не зрозуміли. Я б сказав би "The horse raced down the barn fell". І ми бачимо, що the horse – це підмет, а fell до нього присудку. Присудок, тобто впав кінь. Який кінь? А це йде до нього означення за допомогою past participle. Верніше, не просто past participle, а словосполученням з past participle. Тобто кінь, який кінь? Raced down the barn. І ми пам'ятаємо, що participle, past participle в даному випадку має пасивне значення, як у більшості випадків. Тобто кінь, якого гнали, да, по сараю, впав. Тобто race down the barn є означенням, повторюю, до the horse. Подивіться на наступне речення. Спочатку нам здається дуже логічно, мозок наш сприймає fat people як словосполучення товсті люди. Да? Але насправді, якщо тоді eat присудок, а що тоді accumulates? Да? Все, нам треба переглядати структуру речення. І тоді ми розуміємо, що fat – це підмет, а присудком до нього є яке слово? Accumulates. А people eat – це означальне підрядне. Тобто це речення аналогічне реченню три. The rat the cat chased fell into a hole. А тут fat, який fat? People eat, тобто жир, який їдять люди, accumulates, накопичується. Розгадали з вами це речення. Поїхали до наступного. Я думаю, ви вже розумієте, що це складне підрядне речення. І де тут головне? Ну, безумовно, не when Fred eats, правда? Тому що це вводиться сполучником. Це підрядне речення. А головне речення буде food gets thrown. Food підмет, gets thrown присудок. Тобто, when Fred eats, пауза, food gets thrown. Коли Фред їсть, їжа розкидується. Давайте подивимось на наступне речення. Спочатку мозок сприймає I convinced her children, тобто I підмет, convinced присудок, her children додаток. Але до чого тоді are noisy?
Ну, тоді зрозуміло, що children are noisy, да? Тобто children – це підмет, а noisy – присудок. І разом сьоме речення є складно підрядним, і тоді у нас виходить головна частина I convinced her, а далі просто опущене словосполучення that, його можна додати. I convinced her that children are noisy. Я переконав її, що діти е, роблять багато шуму. Подивимось на восьме речення. Тут нерозуміння виникає з трошки іншої причини, не стільки через синтаксичну структуру речення, а скільки е, через те, що ми по аналогії переносимо структуру першої частини на структуру другої частини. Time flies like an arrow, fruit flies like bananas. І тут е, нерозуміння може виникати тоді, якщо людина не знає, що fly в англійській мові – це і дієслово, і іменник. Якщо це іменник, то це муха. І тоді ми розуміємо, що в першій частині flies – це дієслово, тобто час літить як стріла, а в другій частині flies – це множина від fly, тобто плодові мушки люблять банани. Подивимось на дев'яте речення. Вже ваше око має бути натренованим краще, щоб ви бачили, що це складне підрядне речення, да? Оскільки воно починається зі сполучника, очевидно, що першим іде підрядне речення while the man підмет was eating присудок, а далі йде іменник. Скоріше всього, це підмет головної частини, да? І до нього присудок буде was being reheated. І таким чином отримуємо while the man was eating, а не eating the pizza, да? Тобто пауза йде після eating, кінець підрядного, починається головне. The pizza was still being reheated in the oven. Тобто, поки чоловік їв, піцу все ще розогрівали в духовці. І десяте речення. Я спеціально поставив його після дев'ятого, тому що воно аналогічне за структурою, і після дев'ятого у вас не повинно виникати проблем в його розумінні. Тобто, while Tom was washing, the dishes fell on the floor. Тобто, the dishes – це не додаток до washing, а це підмет в головній частині речення. The dishes fell on the floor. Тобто, поки Том е, щось мив, е, посуд попадав на підлогу.
Якщо вам сподобалось займатися Garden Path Sentences, ви відчули, що вони допомагають краще зрозуміти англійський синтаксис, будь ласка, поставте лайки. Можете свої враження написати в коментарях. І не думайте, що я не дам вам домашнього завдання. Ось вам ще десять речень на розшифровку. Ще такий пазл, який ми обов'язково перевіримо на початку наступного уроку. І, будь ласка, якщо у вас є якісь коментарі, питання, побажання, пишіть в коментарях. А я вам дякую за увагу і до зустрічі.